Всім привіт! З вами компанія Автофокус. У нас нове надходження, це Lexus HS. Автівка в нас 2009 року випуску в чорному кольорі. Оснащена 2.4 бензиновим двигуном з гібридною установкою. Ось такий вигляд вона має вкруг. Якісь незначні царапини у нас присутні. Ззаді у нас є камера заднього руху, спойлер, все гарно виглядає. Легкосплавні диски. Покажу вам, в якому стані у нас салон. Світлий шкіряний салон в дуже збереженому стані. Ззаді у нас є центральний підлокітник, обдув заднього ряду пасажирів, склопідіймачі, люк також у нас є. Безключовий доступ у нас є. Спереді у нас повний електропакет, автоматичне світло, електрорегулювання сидінь. Шкіряне мультимедійне кермо в ідеальному стані, аналогова приборна панель, бортовий комп'ютер, монітор мультимедіа, він зараз схований, так як автівка у нас заглушена. Мультимедіа від Lexus. Ось такий у нас рычаг перемикання передач, джойстик управління мультимедіа, підігрів сидінь. Все максимально гарно, збережено, ось так це все виглядає. Якщо вам сподобалась дана пропозиція, ви можете її придбати в автосалоні «Автофокус» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії.